<laughs> Всім привіт! І в мене знову незапланований ефір. Але коли в мене запитали, як пропрацьовувати негативні ситуації, я вирішила, що з цим алгоритмом треба виходити в ефір, бо це питання я дуже часто чую від своїх клієнтів. Тому сьогодні у нас ефір, який називається «Робота з негативними ситуаціями». Я думаю, ви всі знаєте, що таке негативні ситуації, і розказувати там про те, що це, як це і з чим це їдять, я лишнє не буду. Але я хочу вам сьогодні в даному ефірі розказати про алгоритм роботи з негативними ситуаціями. Як кожну негативну ситуацію пропрацювати, витягнути урок, дозволити собі переступити і йти далі. Тому давайте ми з вами сьогодні почнемо працювати. Візьміть листочки з ручкою і ви собі запишіть цей алгоритм. Він буде корисний на будь-яку вашу негативну ситуацію, для пропрацювання будь-якого негативу в вашому житті. І так, перший пункт плану. Ми сьогодні, бачу, знову приєднується до нас, ми сьогодні працюємо з негативними ситуаціями. І перший пункт плану звучить так. Згадайте ситуацію, при якій у вас виникають негативні думки, претензії, негативні емоції або образи. Що ви можете зробити? Ви можете згадати і вивести це на внутрішній екран. Ви можете згадати ці ситуації, прописавши їх на папері. Ви можете згадати ці ситуації, якщо у вас є, наприклад, фото з цих ситуацій. Будь-який спосіб ви вибираєте, ви пропрацьовуєте. Ви на першому етапі ми з вами згадуємо цю ситуацію, яка привела до негативних емоцій. Друге. Напишіть, констатуйте факт, що з вами трапилось. Без історії, без емоцій, без того всього. Просто констатація факту. Наприклад, мене звільнили. Або я виявила свої претензії, їх не захотіли почути. Просто констатація факту. Або мені наступили на ногу. Люба констатація самого істини оцієї негативної ситуації. Третій пункт плану, третій крок звучить як? Подумай та запиши, чому ти навчилася, дякуючи даній ситуації. Подумати треба та записати, чому я або ви навчились, дякуючи даній ситуації. Наприклад, якщо мене звільнили, чому я можу навчитися? Я можу навчитися шукати роботу.
Я можу навчитися чому ще? Я можу навчитись переживати свої емоції, да? Дозволити собі пережити дану емоцію. Я можу навчитися чомусь новому, я можу піти на курси, я, напевно, це швидше за все прийшло тому, що це розширить мій якийсь фінансовий потік, я знайду іншу роботу. Це, напевно, я навчусь цінувати себе. Раз мене звільнили, значить, когось щось не влаштовувало, або в мене була завищена самооцінка, що я супер-пупер професіонал, мене ніколи не звільнять, або в мене була занижена самооцінка, я щось не встигала робити, або я не вміла делегувати свої справи. Тобто з кожної негативної ситуації, який урок ви можете взяти. Четверте, який досвід ви отримали з цієї негативної ситуації? Наприклад, досвід спілкування з людьми. Якщо мене звільнили, да? Мені прийшлося спілкуватися з якимось там керівництвом, прийшлося спілкуватися з відділом кадрів і так далі. Який досвід я отримала? Що люди іноді думають не те, що говорять, наприклад, да? Як мінімум. Ось, і прописуєте, який досвід ви отримали від даної ситуації. Наступний пункт плану звучить як? Це п'ятий пункт плану. Що ви усвідомили? Странно, вроді би, як звучить, але що ви усвідомили з тої ситуації, що вас звільнили? Що ви усвідомили? Як мінімум, що я або <laughs> занижаю свою самооцінку, або завищую свою самооцінку, або іноді буває так, що я переросла дану роботу. Або я не хочу вже займатися цим, бо це якась рутина, це те, що занижає вже так якби мій фінансовий потік, або ще там це занижає мою самооцінку, я знаю, що я можу більшого, а мені там не дають розвиватися, мені не дають нової роботи, і пішло і поїхало. Тобто в п'ятому пункті плану ви пишете, що ви усвідомили від негативної ситуації. Шостий пункт плану звучить як? Які нові можливості для вас відкрилися? Якщо мене звільнили, які нові можливості для мене з'явилися? Я можу піти вчитись, так? Я можу розвивати своє хобі для того, щоб заробляти гроші. Що я ще можу зробити? Я можу повністю змінити свою професію. Тому що перша професія, за якою я працювала, наприклад, вибрали мені батьки. І я думала, що я буду працювати до віку, вона мене не влаштовувала і т.д. і т.п. Або перша професія була пов'язана з цифрами, а я їх терпіти не можу. Тобто ви повинні точно знати, які нові можливості відкрились для вас після того, як вас звільнили. Повірте, ви знайдете ці можливості. Просто треба буде посидіти і подумати про цю ситуацію. І наступний, сьомий пункт плану.
Останній пункт плану звучить як? Що необхідно почати робити? Або перестати робити, або добавити, або забрати своєї поведінки, своїх думок, свого образу життя, щоб така проблема більше не виникала. Що потрібно змінити, щоб така проблема більше не виникала? Що потрібно зробити, щоб мене більше не звільняли з роботи? Я повинна знати, на що я гаразда, так? Який я спеціаліст, наприклад. Ще краще оцінити себе там по 10-бальній системі, по якихось там критеріях, які необхідні, щоб працювати в цій фірмі. Я повинна точно знати, що я повинна змінити. Можливо, я повинна змінити стиль поведінки. Тому що всі ходили в дрес-коді, а я ходила так, як мені хотілося ходити, і показувала свій голий живіт, наприклад. Так? Що потрібно змінити, щоб така ситуація більше ніколи не повторилася? Отаких 7 пунктів плану – це такий алгоритм, як пропрацювати негативні ситуації у вашому житті. І коли ви пропрацюєте і дійдете до 7-го пункту плану, я точно знаю, ці негативні ситуації у вашому житті більше не повторяться. А якщо й повторяться, то ви будете до них готові, і кінцевий результат буде зовсім інший. У мене на сьогодні для вас все. Я думаю, я була вам корисна. Якщо була корисна, ставте мені лайки. А тепер це дуже модно ставити лайки в Фейсбуці, в Інстаграм лайки відходять в минуле. Діліться відео своїми друзями, можливо, їм теж буде корисно побачити, як пропрацьовувати негативні ситуації. Завжди ваша Ксеня Карачун, завжди тут на Фейсбуці під час карантину. Пока!